Сьогодні йдуть війни, і люди кажуть, що Ісус сказав любити ворогів. Але чи можна вбивати? Ісус сказав любити ворогів, а не вбивць, педофілів, ґвалтівників, тиранів чи сатанистів. Любов до ворогів – це про відносини вдома чи на роботі, а не про терористів чи вбивць. Від Матвія 5:44 сказано: «Благословляйте тих, хто вас проклинає. Проклинаючий – це той, хто чорноротий, базікає язиком, але не вбиває». Також сказано: «Творіть добро тим, хто ненавидить вас». До прикладу, якщо людина потрапила в полон, її там не вбивають, не катують і не страчують. Моліться за людей, які кривдять і переслідують вас. Вдома вас можуть кривдити або переслідувати на роботі, де завгодно, але це не вбивство і не терор. Бо Ісус сказав конкретно: убивці на суд. Від Матвія 5:37 сказано: так, так, ні, ні, все інше від лукавого. Бог дав закон, Він показав, як треба поступати. І взагалі у воєнний час, якщо ти вбиваєш, є колаборантом, то суд відбувається відразу під час війни. Але постає питання, на якій ти стороні стоїш. На стороні добра чи несеш зло, вриваєшся на чужі території, будинки і сім'ї. Амінь.